Як відмовитися від повістки, не порушуючи закон, поради юристів. Достатньо показати документ та легально відмовитися від повістки без будь-яких юридичних наслідків. Однак така можливість є не у всіх військовозобов'язаних. Якщо військовозобов'язаній особі, у якої є відстрочка чи бронь від мобілізації, вручають повістку, то вона має право відмовитися від неї. Для цього достатньо надати відповідний документ. Особа, в якої є бронь від призову, матиме відповідний документ. У випадку вручення повістки достатньо надати його, щоб уникнути необхідності візиту до територіального центру комплектування. Якщо повістку все-таки вручили, то військовозобов'язаному доведеться прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з відповідними документами. В такому разі повістку анулюють. Відповідно до 25 статті ЗУ про мобілізаційну підготовку та мобілізацію бронювання підлягають категорії громадян, які працюють в державних органах влади чи місцевого самоврядування, які забезпечують функціонування зазначених органів. На підприємствах, установах чи в організаціях, які виконують мобілізаційні завдання, але лише у випадку, що це необхідно для виконування встановлених завдань. На підприємствах, установах чи в організаціях, які працюють над забезпеченням товарами чи послугами Збройних сил України та інших формувань, які захищають країну. На підприємствах, установах чи в організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. При цьому критерії та порядок, яким визначаються критично важливі підприємства, встановлюються Кабінетом міністрів України. Юристи нагадують, що в більшості випадків повістка не означає автоматичну відправку на фронт. В першу чергу вручення повісток потрібне для актуалізації даних. Вже після перевірки даних можливий призов на військову службу. Українці вже рік живуть в умовах повномасштабної війни та понад 9 років з часу анексії Криму та окупації Донбасу. Не варто забувати, що завдання кожного громадянина – захист територіальної цілісності та незалежності нашої держави.